Із 5 травня в Україні стартувала весняна призовна кампанія. Цього року на строкову військову службу підуть понад 8 тисяч юнаків. Зокрема, понад 5 сотень волинян поповнять лави українського війська. Сьогодні ж 97 наших земляків вирушили на строкову службу до Національної гвардії, у прикордонні війська та у підрозділи Збройних сил України. Із новобранцями спілкувалися наші кореспонденти на урочистих проводах, що відбулися на плацу обласного військового комісаріату.
На плацу обласного військового комісаріату молоде поповнення українського війська урочисто проводжають представники влади, ветерани Збройних сил України, духовенство, рідні та близькі.
Сина відпроважаю, хорошого хлопця, за будущого захисника вітчизни.
Захотівся навіть на строкову службу сам. Ми його відмовляли, але він сказав, що я піду, буду служити. Надіємося, все відслужить, все буде добре.
Сина відправляємо.
Не хвилюєтеся?
Певно, що хвилююся.
Де він служитиме? Знаєте вже про його службу?
В прикордонниках, мені здається, ми так хотіли.
Лучанин Ярослав Ковальчук із гордістю розповів про свого внука Владислава, який прагне потрапити на службу до підрозділів спецпризначення.
Внук хотів в десантниках, рост його близько 2 метрів, він здоровий, більше 120 кілограм ваги має.
Займався трохи собою.
Спортом?
Ну да.
Яким?
На змішані бої ходив, ножовим боєм займався. Ну і так, в зал.
Що знаєте про цей підрозділ спецназу? Чим він, можливо, особливий, чим він вас найбільше приваблює?
Ну, там краща підготовка.
Цього дня майже сотня волинян вирушила до війська. Нікого з молодого поповнення у зону АТО не залучатимуть, запевнили в обласному військовому комісаріаті.
В керівництво держави, в керівництво Збройних сил України жорстка позиція щодо незалучення військовослужбовців саме строкової служби до зони проведення антитерористичної операції.
На жаль, не всі майбутні захисники України знали, що їх чекає за дверима облвійськкомату. До прикладу, призовник Віталій Ясковець із села Рудники Маневицького району лише руками розвів.
Ще поки нічого не можу сказати.
Не спілкувалися з командуванням?
Ні, ще ні.
Медичне обстеження вже пройшли?
Так, да. Вже пройшли все. Завтра їдемо вже на відправку.
Вони будуть проходити службу в навчальних підрозділах спочатку, це місто Старичі, а також Великі Мости. Строки не змінилися, тобто якщо юнак має ступень магістра, він служитиме рік, решта хлопців служитимуть по 1,5 року. Перед відправкою до війська кожен юнак проходить медичне вивчення, а також психологічне тестування.
Особливо ретельно відбирали юнаків до прикордонних військ, які протягом останнього десятиріччя укомплектовувалися винятково військовослужбовцями-контрактниками. І лише цього року строкову службу відновили у зв'язку з продовженням бойових дій на сході країни. 15 волинян служитимуть місяць у кінологічному навчальному центрі Державної прикордонної служби, що в місті Великі Мости Львівської області.
Взагалі то десь порядка 50 чоловік з Волинської області буде призвано.
У нас вони будуть проходити навчання на протязі місяця і після того по всьому кордону України, по всіх загонах роз'їдуться і продовжувати службу на протязі оставшогося терміну будуть по всьому кордоні нашої України.
Солдатів-строковиків благословили у добру путь священники Української православної церкви Київського патріархату. А професійні військові майбутнім захисникам вітчизни і їх рідним продемонстрували навички з рукопашного бою, наступ на противника у складі підрозділу та застосування зброї. Тобто усе те, що повинен знати і вміти військовий. До слова, призовна кампанія триватиме до кінця червня. Упродовж цього часу до лав Державної прикордонної служби мають призвати 110 волинян, до Національної гвардії 90, до Державної спеціальної служби транспорту 34, а решта служитиме у Збройних силах України.